Казочка про царя. Якось в одній країні жив собі цар. І от він замислився, як би то його зробити так, щоб у моїй країні народу жилося краще. Скликав він своїх бояр і питає їх, а ті йому: цар, не хвилюйся, у твоїй країні народ до тебе жив погано і після тебе так буде. Е, ні, каже цар, Бог мене спитає за моє царство. Підіть і знайдіть мені мудреців, які скажуть, як же ж мені так зробити. Ну, нічого робити. Довго ходили мудреці, довго шукали. І ось знайшли вони людей, питають, як же нам зробити так, щоб у нашій країні жилося краще? А ті їм відповідають: вам треба знати три речі: який найголовніший час, яка найголовніша людина і що з ними треба зробити. Мудреці почухали голову, що воно таке? Повертаються до царя. Так і так, царю, але не знаємо, як це розтлумачити. Підіть до мудрої дівчини, вона напевне вам підкаже. Знайшли вони мудру дівчину. Відчиняє вона їм двері. Так і так, дівчино, вгоди ж нашому цареві. Дівчина їм і відповідає: найголовніший час теперішній, бо на минулий і майбутній вплинути не можна. Найголовніша людина – це та, яка перед вами зараз стоїть. Бо від вас залежить, піде вона від вас сумна чи весела. А що з ними треба зробити? Зробити добре, бо завтра може бути пізно.
І ми тобі, царю, зробимо добре діло. Ми тобі заколядуємо. Що в полі, полі за плужок оре, а за тим плужком сам Господь іде. Діва Марія ризи носила, ризи носила, Бога просила. Ой, роди, роди, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. Сію, вію, посіваю, новим роком вас вітаю. Вам, тітко, купу дітей, а вам, дядьку, мірку грошей. Он то наше село йде.